Добрий вечір. Вітаю всіх на колективній молитві за перемогу України в війні з Росією. Також вітаю тих, хто буде дивитися цю колективну молитву в записі. Дякую вам. Представлюся, мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». І сьогодні я проведу колективну молитву за перемогу України у війні з Росією. За те, щоб у нашій країні настав мир і процвітання, щоб були звільнені усі окуповані Росією території, і, звичайно, за те, щоб Росія понесла відповідальність за те, що вона вторглася в нашу країну, щоб чиновники російські, військові посадовці, пропагандисти і, звичайно, їхній диктатор Путін поніс відповідальність за вторгнення в нашу країну і розпочату війну. Хочу сказати пару слів. Всі помітили, що Росія знову починає активізувати обстріли території України. На цьому тижні відбулося два великих обстріли, і загинули люди. І хочу сказати, на мою думку, причина цього в тому, що Росія відчуває і розуміє, що вона вже майже втратила Крим і втратила південь України, який захопила південні території України. Пам'ятаєте, як минулого року в жовтні місяці Росія активно почала обстрілювати за допомогою ракет і дронів територію України, мирні міста, цивільне населення. І це все відбувалося саме тому, що вони програвали на полі бою. Україна поступово їх витісняла у Херсонській області і в кінці кінців витіснила і звільнила місто Херсон на правому березі і всю половину Херсонської області. Точно та сама ситуація, схоже, відбувається і зараз. Вони активізовують обстріли мирного населення, тому що просто нічого не можуть протиставити нашій армії, Збройним силам України. І це свідчення того, що вони розуміють, що рано чи пізно вони Вони програють, а українська наша армія прорветься і звільнить Маріуполь, звільнить Бердянськ і ізолює фактично Крим, тобто розірве цей сухопутний їхній коридор і ізолює Крим, і в кінці кінців настане черга деокупації і Криму. І, на мою думку, це свідчення саме про це, що оцей обстріл, це свідчить саме про те, що незабаром так і станеться. І сьогодні в молитві буду згадувати, щоб так сталося якнайшвидше. Дякую, що приєднуєтесь до цієї молитви. Дякую, що ставите лайк, що пишете приємні коментарі з подяками, що також молитеся за перемогу України, молитеся за всіх військовослужбовців. Дуже вам дякую за це. І також дякую за те, що поширюєте цю колективну молитву за допомогою соціальних мереж, тим самим запрошуєте своїх знайомих, друзів до цієї молитви. Дякую. Давайте розпочнемо. 21:13 вже. Я ввімкну слайд із коротким текстом молитви. Весь текст молитви ви можете побачити в описанні під відео, а тут тільки орієнтовний текст, той, що помістився на слайді. І давайте розпочнемо з Господом Богом. Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти даєш мені відчути, пережити, побачити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, свідомих і несвідомих, що стали причиною війни у моїй країні, що стали причиною вторгнення російських військ у мою країну, що стали причиною обстрілів, ракетних обстрілів по мирних містах. Будь ласка, прошу Тебе, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую.
Я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе. Господь Всемогутній, я люблю тебе. Господи, я розкаюся. Я розкаюся у тих своїх неправильних думках, свідомих і несвідомих, негативних переконаннях, сумнівах, страхах, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що вже більше року в моїй країні відбувається кровопролитна війна, що в моїй країні зникають безвісті люди, помирають люди. Будь ласка, прошу тебе, вибач мені. Дякую тобі. Дякую тобі, Господи, що вибачив мені. Дякую тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую тобі, Господи, що наповнив мою душу Твоєю любов'ю, що заспокоїв мене, що сповнив мене вірою у перемогу України, у те, що незабаром настане перемога, що Збройні сили України звільнять усі території, що окупувала Росія, що в нашій країні настане мир і процвітання. Дякую тобі, Господи, дякую тобі, дякую тобі. Я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе. Господь Всемогутній, я люблю тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе. Я розкаюся у тих своїх неправильних думках, сумнівах, гордині, зневірі, у страхах, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни уже вторглися в мою країну і більше року продовжують і продовжують далі і далі нападати, що стали причиною того, що мільйони людей стали переселенцями, бо втратили свої домівки і джерела доходів. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі, що вибачив. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення і спокою. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що подарував мені впевненість у перемозі України, подарував мені віру в те, що все буде добре.
що Збройні Сили України переможуть, що настане мир і процвітання в моїй країні. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, я вірю в Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що в моїй країні сотні тисяч людей пішло на війну захищати свою країну, що в моїй країні гинуть люди. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що вибачив. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що заспокоїв. Дякую Тобі, Господи, що заспокоїв усіх українців, заспокоюєш усіх, хто зараз хвилюється, хто хвилюється за себе або за своїх рідних. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти сповнюєш нас віри у те, що все буде добре, що Україна переможе, що усі, хто зараз воює на фронті, захищає Україну, з ними все буде добре, що вони захищені, що саме Ти їх захищаєш і бережеш від будь-якого лиха і будь-якої небезпеки. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, свідомих і несвідомих, негативних своїх переконаннях, страхах, сумнівах, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що в моїй країні відбувається війна, що росіяни за допомогою ракет обстрілюють мирні міста, що вбивають ні в чому не повинних людей. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що вибачив. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи, що Ти сповнюєш нас вірою у перемогу. Дякую Тобі, Господи, що Ти сповнюєш вірою у перемогу України не лише українців, а усіх людей на планеті. Дякую Тобі, Господи, що Ти зароджуєш у кожному думки про неминучість перемоги України, про те, що в нашій країні настане мир, настане процвітання, що наша країна, наші міста, наші дороги, мости будуть відбудовані, що будинки людей, які стали переселенцями, які втратили свої домівки, будуть відбудовані, що вони матимуть куди повернутися. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, я вірю в те, що Ти любиш, що Ти бережеш і що Ти підтримуєш. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні іде кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що сотні тисяч людей змушені ризикувати своїм життям, захищаючи свою країну. Мені дуже шкода. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти вибачив мені. Дякую Тобі, що Ти очистив мене від неправильних думок, від страхів, від сумнівів, від зневіри. І натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, спокою, натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що Ти приготував для нас перемогу, що Ти уже все так сформував, так склав і зробив, подарував такі думки, впевненість, все так зробив, щоб незабаром настала перемога України, щоб Збройні Сили України з легкістю і впевнено вигнали всі російські війська з нашої країни.
І в нас запанував мир, запанували громадські свободи, запанувало процвітання, запанувало мир та злагода між самими ж українцями, щоб ми підтримували один одного і були як та гора, моноліт, нерушимі, сильні, з могутньою державою. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі. Дякую тобі, Господи. Дякую вам, що молилися. Дякую вам, що щовечора о 21:10 приєднуєтеся до цієї колективної молитви за перемогу України. Дякую вам, що вірите, що настане перемога, настане мир і процвітання. Дякую вам, що вірите в кожного солдата, вірите, що Господь Бог захищає наших солдатів і захищає від будь-якої небезпеки, і що всі солдати повернуться додому живими, здоровими і неушкодженими. Дякую вам. Дуже вам дякую. Хай Господь Бог вас береже, і хай у вас і у ваших рідних усе буде добре. Так. Бачу, запитань немає, тому ще раз нагадаю, будь ласка, якщо вам сподобалася ця молитва, поставте лайк, можете написати коментар, якщо щось вам сподобалося або маєте якісь ідеї чи запитання, також пишіть коментарі. Також дуже буду вдячний за поширення цієї молитви за допомогою соціальних мереж. Дякую вам. Слава Господу Богу і слава Україні! До побачення!